Сили оборони відбили штурм ворожої армії неподалік Куп'янська та спалили військову техніку противника, знищивши при цьому три бойові машини міхоти. І танк ще одна БМП зазнала серйозних пошкоджень. Більше сотні розтрощених ворожих позицій, десятки одиниць знищеної техніки і ліквідовані окупанти. Усе це результати роботи екіпажу дронерів-нацгвардійців, які брали участь у харківському контрнаступі ЗСУ, ну а зараз боронять Україну на торецькому напрямку. Про свої останні здобутки на полі бою оператора наших безпілотників, якими керує боєць із позивним ганчик, розказали ексклюзивно нашій Ірині Антонюк. Ну а ще показали, як ліквідовують во. Орога. Давайте подивимося. На цих кадрах спроба окупантів штурмувати позиції українських оборонців не вдала, бо екіпаж БПЛА накрив загарбників з неба. А тут росіяни намагаються дістатися на переобладнаній ниві українських окопів. Але. Сергій розповідає, що достатньо було одного удару, щоб від машини залишилася груда металу двох важкопоранених загарбників. Свої ж побратими там покинули. Ще четверо намагалися втекти, але не вийшло. Та найбільше гвардійця вразило саме авто. Ніва дуже цікава. В неї була відрізана задня частина кабін. Там були наварені стійки. Ось для того, щоб там сиділа піхота або стояла з боку. Пересуватися на важкій техніці українські дронщики росіянам не дають. Або на автівках різних пересуваються, навіть на таких, а на квадроциклах багі та Мотоцикл ворожа авто Сергій підбив точно таким дроном: це fpv хижак. Ми якраз зустрілися з воїном, коли він заїхав за новим. Дуже гарний дрон. Тут гарний відеопередавач, який, який дає змогу якісного відеозв'язку. Ось управління дрону стандартні частоти, двигуни теж гарні. Дуже себе гарно показують Сергій родом із Краматорська, що на Донеччині напередодні великого вторгнення пішов на строкову службу і вже за чотири місяці підписав контракт, захищав Луганщину, і Харківщину, нищив ворогів і у Білгородській області. Має медаль за оборону міста Героя Харкова. І за доблесну службу. Ти робиш свою справу. Звісно, трохи приємно. І от озброївшись новими дронами, вирушають знову на передову на турецький напрямок: нищити ворогів. Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Роботи, що нищать росіян замість людей першу в цій війні, повністю роботизовану операцію Збройні Сили України провели на Харків. Тому напрямку унікальні кадри, які ви зараз бачите, показала бригада Хартія. Як готувала бій, що його вже охрестили битвою при липцях, і як він відбувся? На полі бою жодного українського піхотинця, тільки численні дрони для мінування, спостереження, дрони камікадзе, мобільні турелі, безпілотники різних типів, включно із важкою мультироторною технікою, бомберами. Роботи впоралися із завданнями, знищивши позиції ворога. Українські оператори були при цьому поза межами ураження? Ті десятки. Одиниць техніки, а це були і наземні роботизовані дрони, які ви зараз бачите: дрони камікадзе, мобільні турелі. Це були дрони, бомбери ними керували десятки, а то й сотні людей в екіпажах, і це була дійсно складно координована операція, адже треба взяти до уваги те, що розвести частоти, спланувати одночасну дію для того, щоб змусити ворога. Зреагувати певним чином це просто надзвичайно круто. Слухай, от мені страшенно подобається український військовий неймінг: ракети, дрони, паляниця і пекло. І от тепер бойовий лазер-тризуб. Його наші сили безпілотних систем уже тестують, і він може збивати ворожі літаки на відстані до двох кілометрів. А відтак і ворожі дрони, коли вони летять на наднизьких висотах. Саме так, то що являє собою комплекс Тризуб? і Який в нього бойовий потенціал? Ну а з огляду на те, що лише кілька країн у. Світі можуть похизуватися такими революційними технологіями, справедливо можна заявити про український прорив на цьому напрямку. Детальніше про це влада Цимбеленко: стрілецька зброя. Yeah! Мобільні групи yeah! Yeah! та зенітно-ракетні комплекси. Все це арсенал нашої протиповітряної оборони. Вона ешелонована та багаторівнева, адже вже понад два роки маємо протистояти російському терору, відбивати сотні ракет та дронів. Росія ж у своєму прагненні нищити не зупиняється і постійно вдосконалює тактику терору. Утім, і в Україні власні спроможності тільки зростають. Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер на сьогодні. Ми вже на висоті понад 2 кілометри. Цим лазером можемо збивати літаки. Вадим Сухаревський командувач сил безпілотних систем збройних сил України, йдеться про лазерну зброю під назвою Тризуб, про випробування, бойовий досвід чи тактико-технічні характеристики поки що не повідомляли. Утім, експерти кажуть, така зброя може стати підсиленням нашої ППО. Концентрований пучок енергії великої потужності, котрий на певній відстані фокусується у невеличку невеличким за розміром. Частину, котру можна розмістити на, на тлі того ж самого безпілотного літального апарату, уразивши його, таким чином передається певна енергія, і ця зброя фактично випалює елементи живлення чи елементи конструкцій а конкретно цього пристрою, котрий є ціллю. Тихий та дешевий убивця, саме так називають таку зброю експерти, адже це багаторазовий засіб протидії дешевим безпілотникам, які стали ледь не основною зброєю цієї війни. Перш за все, це без зброя, не потрібна ні куля, ні снаряд. Досить мати запас палива для того, щоб генератор видав 50 кВт. От і це все, що потрібно для того, щоб ну. Для того щоб забезпечити роботу такої установки, О, вартість зенітної ракети починається від 300 тисяч. А тут вартість власне палива і експлуатації такої установки. Ну вона в рази буде меншою. Утім, у такої зброї є і недоліки. Найперше залежність від погодних умов під час дощу чи туману лазерна зброя ефективною не буде. Є питання обмеження дальності, тому що є питання Росіювання. Самого лазерного промені в атмосфері є питання охолодження лазеру. Скільки реальних умовних пострілів він може зробити, скільки часу йому, наприклад, необхідно для знищення дрона, а не пролетить чи цей дрон повз нього, поки він буде його опромінювати. Лазерна зброя вже є у Британії, США, Ізраїля та Південної Кореї. Американський бойовий лазер С і К він вже проходив випробування і загалом показав, що він може уражати цілі, але дальність в нього менша, ніж того заявлено українського. В нього дальність американці кажуть, що фактично одна миля, ну 1600 метрів. Да, потужність 50 кВт. Щодо британського лазера, то він вже на стадії бойових випробувань. Експерти кажуть, і Україна може виготовляти та випробовувати таку зброю, тим більше враховуючи, що маємо безліч загроз з неба. Якщо ми кажемо про класичну систему протиповітряної оборони, то вони здебільшого передбачають підрив урожаючого елемента поряд з тим повітряним об'єктом, який треба знищити. А в випадку, наприклад, застосування ладера, то тут треба безпосередньо потрапити на об'єкт, який треба знищити, тому що саме велика кількість енергії при. Зводить до нагрівання або до руйнації цього цієї цілі. Тож, якщо український тризуб стане серійним продуктом з високою ефективністю в бойових умовах, це буде справжня революція і захищати наші об'єкти зможемо куди ефективніше. Влада цимбаленкому Україна, марафон Єдині новини.